А це в мене саджанці з корінців. Тут понатикав, понатикував. Все. Це вросло за цей рік. Я навіть не знаю, з який це сорт. Оце мені були прислали три, три сорти. Шантонг, Паотонг зет нуль сім і Томентозу. І обстригли, бо не вміщалося в упаковку. Ці корінці я висадив, воно тут росло. Що ж можна сказати? Павловня хоче хорошого ґрунту. На глині вона погано росте. Вона хоче перші роки, перших два роки підливання і підживлення. Оце звичайне я з насіння сіяв. Це вона тут в мене росте третій рік. Ось таке виросло, метр, навіть нема метра. Це от доцика воно вросло той рік, а цей рік лише тридцять чи сорок сантиметрів. Немає тут метра біля себе. Ну, цей рік було сухо, тому воно так погано і вросло. Та й земля тут погана. Хоче хорошої землі. Та як говорять, піщаної. І треба, якщо вирощувати павловню, то по технології. Згідно технології. Не думати, що будь-де можна втикнути і воно там виросте п'ять метрів за перший рік. Ні. Ну це в парку посаджено, то що було. То ну, там досить хороший ґрунт, тому воно вросло два метри. Ця павловня теж тут уже третій рік мучається. Толку ніякого нема. Та як і ось ця.